Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Вчора, в суботу, сімнадцятого травня, у швейцарському місті Basel відбувся грандіозний фінал шістдесят дев'ятого пісенного конкурсу Євробачення дві тисячі двадцять п'ятого року. На сцену вийшли артисти з двадцяти шести країн-конкуренток. Зокрема, вражаючий перформанс продемонстрував і український гурт «Ziferblat». Однак бажаний кришталевий мікрофон зміг отримати представник лише однієї країни – Австрії. Переможцем цьогорічного музичного змагання став артист Джі Джі Йоганнес Піч із Австрії. Співаку вдалося здобути прихильність як національного журі, так і глядачів з піснею Wasted Love, в якій він поєднав поп, оперу та електро. Загалом він отримав чотириста тридцять вісім балів. За результатами голосування наші хлопці, а себто гурт «Ziferblat», який феєрично представив нашу країну з піснею Bird of Prey, виступив у фіналі під номером сім, посів дев'яте місце. Загалом попали в десятку. Виступ українців зібрав двісті вісімнадцять балів. За результатами голосування Україна отримала сто п'ятдесят вісім балів від глядачів та шістдесят балів від журі. Друзі, давайте глянемо, що отримала і від кого отримала бали Україна. п'ять балів отримано від Швеції, вісім балів від Азербайджану, п'ять балів від Словенії, чотири бали від Вірменії, чотири бали від Сан-Маріно, один від Норвегії, два бали від Італії, вісім балів від Португалії, два бали від Латвії, два бали Хорватії, чотири бали від Сербії, два бали від Іспанії, чотири бали від Ізраїлю, два бали від Литви і о, шість балів від Грузії. Це все наші справжні друзі. Отже, Австрія з чотириста тридцятьма шістьма балами посіла перше почесне місце. Друге місце посів Ізраїль – триста шістдесят сім балів. Третє місце посіла Естонія – триста п'ятдесят шість балів. Четверте місце посіла Швеція – триста двадцять один бал. П'яте місце, п'яте місце посіла Італія – двісті п'ятдесят шість балів. Шосте місце Греція – двісті тридцять один бал. Сьоме місце Франція – двісті тридцять балів. Восьме місце Албанія – двісті вісімнадцять балів. Дев'яте місце Україна – двісті вісімнадцять балів також. І десяте місце Швейцарія – двісті чотирнадцять балів. Трохи про переможця. Справжнє ім'я артиста Йоганнес Піч. Він народився двадцять дев'ятого квітня дві тисячі першого року у Відні, однак виріс в Дубаї, а з часом повернувся на батьківщину. Із самого дитинства він любив слухати оперу, що мало сильний вплив на його майбутню творчу кар'єру.
Йоганнес Піч представив Австрію на міжнародній арені з композицією Wasted Love, що в переводі значить «втрачене кохання». У треку артист передав власні переживання та гіркий життєвий досвід. Що ж кажуть наші хлопці? Пісня нашого гурта Bird of Prey перш за все про свободу, про цикл життя і надію на щасливе майбутнє. Це пісня рефлексія, назву якої буквально можна перекласти як «птах молитви» чи «молитовний птах». Це така собі подорож, сповідь. Я намагався вкласти в неї весь той хаос, тривогу, переживання і надії, що живуть в моєму серці з дві тисячі двадцять другого року, сказав Валентин Лещинський, лідер-гітарист гурту. Друзі, ось такий підсумок Євробачення дві тисячі двадцять п'ятого року. Пишіть в коментарях, а що ви думаєте з приводу того, як виступили ті чи інші команди, і яка країна заслужено чи незаслужено зайняла те чи інше місце. Друзі, дякую за перегляд, бажаю всім здоров'я і, як завжди, ставте лайки чи дизлайки і підписуйтесь на мій канал. Всього вам найкращого. До зустрічі!